Всім привіт! Я рада бачити всіх на своєму каналі. Починаємо новий влог. Попередній влог закінчився непонятно, бо ми нічого не встигали з Бодією, і я його навіть ще не монтувала, а вже починаю новий. Цілий тиждень, якщо ви по даті зрозумієте, я нічого не знімала майже цілий тиждень, бо була в Вільногірську у мами. Там нічого не знімала, бо, якщо чесно, навіть знімати не було часу. А так би я його познімала і вам тільки ось помонтувала. Зараз хочу собі зробити чай. І треба розкладати речі, прибирати, поміняти постіль. Покажу вам, яку мама мені пошила постіль. Ми її купили в секонді, але купили ми її неповноцінну. Там було два підодіяльника, дві наволочки, простині не було. Наволочки були здорові на мої подушки. Один пододіяльник ми перешили, ну мама мені перешила на простинь і ще на маленькі наволочки. Я ще подушки привезла. Ну, коротше, в мене тут ще стоїть торбинка одна, і це мій пакет. Я також його привезла, тому зараз будемо розбирати, прибирати, прати. Ну, коротше, буду готуватися до нового тижня. Так як з нового тижня я йду на роботу, а коли я на роботі, я вже по дому нічого не роблю. То мені треба вирішувати ці всі питання лише на вихідні неділі. Тим паче до того, що вже холодно зранку, вже тумани, і вже одяг не так швиденько сохне, як сох влітку, бо вже якби майже середина осені. То треба трішки, не можу набрати цукор, то треба зараз попрати, щоб воно висохло. Бо сьогодні на вулиці така чудесна погодка. Хоча зранку було холодно, а зараз уже все нормально. У мене тут пакет на орхідейки надітий, бо з дня на день повинні вже випасти сім'яна, і щоб вони нікуди не потерялись, на ній такий пакет. Так, виставила камеру і зараз покажу вам оцей здоровецький пакет. Що в ньому знаходиться, буде зараз у нас з вами розпаковка. Мене ви не бачите. Я тут так замотала цим скотчем, що я навіть не знаю, як його тепер чи відрізати. О!
Щоб їхала я з Вільногірська. Вибачаю, що я в теплому халаті, бо справді то не жарко вдома. Зараз треба його якось відділити. Я вже зняла постіль, вже закинула пратися. Коротше, отак. Не буде більше пакета цього. Розпаковка буде здорова, правда. Дивіться просто, скільки тут всього. Це моя футболка. Так. Почнемо з таких наволочок на маленькі подушки. Такого кольору вони коричневато-горчичні, оранжеві, більш підкоричневі вони. Ось такі дві. Це все з секонда. Воно все попране. Ну, тут бірочка, що це з Ікеї. Далі. Далі. Ось такий пакетик. Воно попране, і вчора ми його попрали з мамою. Воно до сьогодні погано висохло, бо зранку був туман, а в неї ці шворки на балконі. І вони такі вогкуваті, тому зараз треба повісити. Ось таке полотенечко рожеве. Далі. Не знаю чому, але в мене з цими наволочками асоціація з Новим роком. Я вам кажу, мама, типу, чому? Бо вони красні, я така, бо тут таке начебто ялинка і такий зігзаг, я би так сказала. О, і друга. Дуже класно, що в них такі були такими наборчиками, типу по дві штучки. Не поштучно, а по дві. Це класно. А далі це мій топік. А ось така подушка. Вона також трішки вогкувата після прання, і її треба віднести на балкон, якраз зараз там сонечко, трішечки підсушити. Ця трішки такого зеленого теракотового кольору. О, гарненька.
Ось такий класнючий плед на постіль. Продовжуємо. Ось такий класнючий просто плед. Він невеликий, тобто він невеликий, але я люблю, щоб на постілі так з краєчку був плед. У мене є коричневий, його треба попрати. Ну, тому коричневому вже 4 роки, він просто ідеальний. Це в мене буде ще один. Далі. Ось такі звичайні дві наволоки. А, там в тій сумці треба принести. Мені мама віддала, бо в неї іншої форми подушки, а у мене такі длинненькі. І буде чудово. Тобто, ну, без комплектів. В цьому пакеті залишилося лише ось це одіяльце на простинь. Не простинь, підодіяльник. Підодіяльник ось такий. Зараз буду заправляти ним постіль. Бачите, який він гарний? Мені дуже подобається. Такий колір ніжно-ніжний і малюнок красивий. Прям офігенно. Тому зараз треба ще з пакета достати і заправити постіль. Ось дивіться, от така от гора. Тут всього. Це чисте, ой, сухе. Ось це треба винести зараз на балкон. Це сухеньке. Плед також сухий. Подушки треба винести. Трішки, вони такі, знаєте, начебто холодні, отакі от сируваті. І ці наволочки теж треба винести зараз. У мене тут почався хаос. О, і треба ось цьому пледику вже 4 роки. Купувала його в будівельному магазині, був ще коли я була на першому курсі. Я його тоді купила за 300 гривень, і він офігенний. Все. Це на місце. О, моя пральна машинка пре. На фоні йдуть свати. Тут також треба прибрати, бо ми тоді спішили. І п'ю чай.
І зараз тут стирочку треба зняти, як їхала прала. І сюди повісити нову, ну точніше, не нову, а та, що не висохла. Так, першу партію попрала. Ось оці подушечки. Винесла їх сюди. Хай просихають. Зараз я їх отак переверну, бо вже так вони сохли. Хай тепер з іншого боку підсохнуть. О, вже, бачите, трішечки. А ці вже майже-майже сухенькі. Вже сонечко сідає, вже темніє так. І зараз ось я тут одягнула ці новесенькі. І в мене тепер в кімнаті тут порядочок. О, там мої квіточки. Ось так от тепер тут все таке чистюсіньке, гарнюсіньке таке все прям клас, прибираю. Тут у мене вже друга стірочка стирається. І зараз буду мити посуд, бо я пекла тортик і ми дуже сильно спішили. Спішили, коли в неділю, да, в неділю, і я вже не встигала помити. Тому зараз буду мити, треба вже закрити віконечко, бо я відкривала провітрювати. Вже можна зачинити. І зараз я помию і буду варити собі пельменчики на вечерю. Вже треба вечеряти. Зараз поприбираю туди все. О, поставлю ще раз чайник. Бо вже у мене активно почався сезон оцього напоїв, кави, чаї, бо вже трошки похолодало і вже хочеться більше цього пити. Все, ось такі пельміші. Це домашні. У минулому влозі я їх ліпила. Ми з Бодією їх їли десь днів два, напевно, а це трішки залишилось. Я вирішила сьогодні собі зварити, бо тільки недавно приїхала. Вже нічого готувати не хочу. Так що зараз закиплять. Я піду дивитися далі телевізор. Хочу з юшкою, знаєте, такі пельменчики з юшкою дуже хочу. Тому О, пральна машинка допрала. Якраз зараз, поки вони зваряться, я вивішу постірну білизну, речі, коротше, вивішу попрані. Так, хай закипає. Вийшла така порція у мене, наче не я буду їсти, а якийсь чоловік, знаєте. Але Боді зараз вдома нема. Він зараз у Дніпрі. Я буду їсти сама. О. Єдине, що немає, це хлібу немає. Хліба нема. Трошки мені тяжкувато буде. Я ж вам не показала постіль. Це подушка плед. Ось такий пледик. Це той, що я вам показувала. Це я вже принесла подушки. Ось ці наволоки. І зараз треба одягнути. А оце така постіль. Дуже-дуже класна, мені подобається. Тут на подушки наволочки з замочком. Пододіяльник також з замочком, але пододіяльник трішечки, ось бачите, малуват на цю постіль, але нормально. Простинь теж підійшла. Все добре. Треба зараз мамі написати, що все підійшло, все супер. Зараз одягну на ці подушки наволоки. О, стоїть. Так. У нас уже без 28, то я зараз буду монтувати попередній влог. Капець, тільки буду монтувати. Знімала тиждень назад і буду тільки-тільки монтувати. Така красота. Три подушки, три таких наволочки. Прям виходить повна постільна білизна. Так. Буде у мене. А я увімкнула комп'ютер, зробила собі чай. Треба достати зарядне і буду монтувати ж влог.
Бо час іде, а я достала зарядне. Воно тут. У нас вже наступний день, я вже зробила собі каву, вже лягла. О, ну, я забрала постіль тут і вже знову лягла, виставила влог і дивлюся там YouTube. Також влог. Така погода сьогодні, зранку був туман, тепер ляпає дощ. Мені сьогодні ще на нігті. О, але вийду я пораньше, тому зараз дивлюся це відео і буду вже потрошечку збиратися. О, відео там 36 хвилин, якраз я поваляюся, подивлюсь, понасолоджуюсь, люблю взагалі лайф-контент, люблю влоги звичайні, типу без якихось там постанов, без якихось там сценаріїв, так, мені, ну, такий контент набагато більше заходить, аніж коли там люди пишуть сценарії, що їм робити, як сказати, де що зняти. Ну, типу, це, ну, як постанова. Такі постановчі відео мені також подобаються, але в якомусь відповідному цьому, як воно називається, як би так вам сказати, контенті, о, відповідному контенті. А якщо це влог, це ж твоє життя, твій день, так скажем, то для мене це якби без постанови повинно бути, як все происходить, як все відбувається, так ти це все показуєш. Так що дивлюся те, що мені подобається, і знімаю так, як мені подобається. Я привела себе в порядок. Хотіла приготувати їсти, у мене є вільний час, в принципі, його достатньо вільного часу. Але я зрозуміла, що у мене мало картоплі. Типу, зовсім її маловато картопельки. У мене немає морквинки. В мене немає... Ну і все. Це саме головне — картопля і морква. Я люблю моркву страшне, особливо, ну, типу, так їсти я її, ну, не можу. Але я люблю її в стравах, я люблю її багато в супі, в любій каші. Наприклад, хочу зварити плов. Я така думаю, блін, який плов без моркви взагалі? Що це буде тоді за такий плов, якщо в ньому не буде морквинки? Люблю моркву. В супові люблю також багато моркви. І хочу зварити горохового супу на копченостях.
Тому треба буде ще купити якісь копченості. І я зрозуміла, що зараз у мене є вільний час, тобто в квартирі у мене прибрано. Це можна було б, наприклад, зайнятися прибиранням. Я вже зібралась, я взагалі хотіла раніше вийти, зайти до мами Алли, до Бодіної мами, але вона зараз не вдома і буде вже ввечері, там по справам. Тому у мене залишився оцей же ж вільний проміжуток часу між манікюром. І я вирішила, що я сяду, помонтую цей влог. Не буду відкладати на вечір, бо я хотіла вже думала зварити оце ж собі суп і зварити хоча б плов. Зрозуміла, що на суп у мене немає картоплі, а коли зібралася варити якби плов, бо мені захотілося плова, я зрозуміла, що у мене немає моркви. То я вирішила, що я зараз займу себе монтажем, аби на вечір залишити зовсім трішки, і це полегшить мені життя, бо все-таки комп'ютер то у мене не новий, не супер новий, і тому зберігає він довгенько. І я чекаю, аби воно поки збережеться, а потім вже аж я лягаю спати. То заварила собі тут ось чайочок. І зараз буду монтувати і вибігати вже на нігті, бо мої вже капець. Ну що, треба помити дзеркало, блін. Мій look of the day, звісно ж, шкарпетки. Що? Шкарпетки не підходять сюди. Тут я вже застібнула собі, щоб мені тут горлочку не задувало. Якщо що, я одягну капюшон, бо там дощик. О, тут така кофтинка, куртка. До речі, цій куртці 4 роки. Я її купила на свою першу стипендію. І зонт. Зонт, зонт. Що я вже вдяглася, мені треба ще взутися. О, так. Вже у нас потрішечку холодає. Кросовки в мене трішки грязнуваті, але зараз сенсу їх мити я не бачу, бо я відчуваю, що я зараз вийду і І вони будуть грязні. Ще я собі позавчора ввечері, вночі надбила палець. Я дуже надбила палець, я дуже сильно вдарилася об вугол цієї тумбочки. І я думала, я зломила, того що такий звук був, такий хрусть пальців, всіх пальців. А безім'яний це на правій нозі. Безім'яний я взагалі зараз. Бо мене не видно. Безім'яний я взагалі здерла там ніготь, і там була кров, і воно, коротше, боліло дуже сильно. І я вчора еле дійшла додому. Я взагалі еле ходила в взуті, в шкарпетках ще нормально, а сьогодні вже, ну, типу, шкарпетки вони дуже сильно стягували мені пальці і давили, тож у мене палець напух. А сьогодні вже все добре. Так що гіпс, звісно, страшний. Вийшла я на вулицю, одягнула капюшон. Подивимося, якщо буде сильніше, то зонтик розкрию, бо йду я тут під деревами і воно іще, ну, таке нормально. Зараз покажу вам свої огризочки. Це якийсь капець. Я ні Instagram не могла знімати, ні TikTok, взагалі нічого. Ще й, розумієте, на правій ще якось типу по-божески. Оце права. На лівій то капець якийсь. А я ж то, ну, майже весь час тримаю телефон якби в правій руці, а знімаю все з лівої. Мені доводилося постійно ховати свої нігті, бо це жесть. Так як іду я до своєї подруги на ногті, а ми з нею давно не бачились, бо вона переїхала, ну не переїхала в Київ, а навчається тепер в Києві. Я взяла нам зашила таких печенюшок і йду. Бо впевнена, що ми будемо ще пити чай або каву. Ну що, можете мене привітати. Мої новенькі ноготочки. Такий нюд. Де фокус? Де фокус?
Щось немає. Звичайні. Взагалі це вперше за всю історію моїх нігтів такі ноготочки у мене. Я люблю длінші, там яскраві, а це він звичайний нюд, аж самі так незвично. Вже на дворі посіріло. Початок 6-ї години, що сьогодні весь день немає сонечка, то воно так сіренько. Я зараз біжу якраз тут недалеко на роботу, бо мені треба закрити свою прийняти зміну. О, і потім повертаюся сюди назад. Ну, погода, звісно, така собі не дуже. Вже початок якої години? 8:30. Я буду тільки виходити від Бодіної мами, допомагала там. Буду зараз іти вже, бо вже час. Хотіла сьогодні готувати їсти, але не буду. Вже мене сил не хватить, то вже завтра якраз перед роботою. Ще мені Бодіна мама дала такий порошок, у мене якраз закінчувався. І вона мені дала, замовляла 4, п'ятий був подарунок. І білизну купила на оптовій базі багато, тому це вона мені дала. То заберу. То в мене якраз закінчувався порошок, треба було купувати. Я вже вдома і зараз будемо робити з вами міні-розпаковочку. У мене таких два пакета. І зараз будемо робити розпаковку. Докупила рисової каші. Трішки мокрувати, бо на вулиці дощ іде. А це мені дала свекруха моя. Я вам вже показувала. А ось такий от цей. Так хотіла швидко сказати. Гель для прання. Гель для прання. Зараз ми його розпакуємо, я вам покажу. Переселенець. Якийсь переселенець. Кондиціонер і гель для прання. Отак він виглядає. Давайте ми з вами і цей скотч відірвемо. Отаке відеречко зручне.
Кондиціонер, гель для прання. Так я не зрозуміла, це гель для прання, чи кондиціонер, чи кондиціонер і гель. Якийсь переселенець. Ну, пахне, до речі, навіть дуже прикольно. Так, хліб. Це мені булочку дала мама. Так, далі. Картопельку також мама дала, бо це ми з села привезли. Тут окріп і перчик. Все до мого супу і плову. А в м'ясному магазині я купила набір такий з копченостями. Буду варити суп завтра. Вже сьогодні не буду. Морквинку купила. Це сюди до картоплі. І купила стік кави. Зараз заварю. І все. Так, пакети поки так оставлю, щоб вони висохли. Ношу з собою пакети, бо вважаю, якщо я понесу з собою, я не куплю пакет. Так, тепер оце треба віднести до ванни. У мене там ще треба завтра попрати речі. Поки сюди поставлю. Ой, вам нічого там не видно. О, це треба розкласти по своїм місцям. Я ось взяла, купила нову упаковку, бо в мене тут залишилося дві таких. Рис довгий, як і цей, і екстра. А я потрішку буду оцей закінчувати і цей новий. У мене тут поличка з таким всім добром. Подобається мені ось ця фірма, бо я не запам'ятовую, як готувати каші, скільки я їх вже не готувала, але поки що не запам'ятовую. А тут, бачите, спосіб приготування. І все. Я подивилась, як готувати кашу, і вже знаю. Так, це в холодильник, це в холодильник. Картопельку зараз спрячу в мойку. Вже якби 9 година. Зараз п'ю каву легеньку і буду домонтовувати це відео.